З третьої ночі ворог ракетами цілив по об'єкту енергетичної інфраструктури у Запоріжжі. Пошкоджено десятки будинків і автівок. Комунальники продовжують надавати допомогу місцевим жителям. Чи є постраждалі, дізнавалася наша кореспондентка Єва Миронова.
Вітаю, колеги. Так, дійсно, сьогодні вночі ворог завдав щонайменше 6 ракетних ударів по Запоріжжю. Це була чергова масована ракетна атака, зокрема на об'єкт критичної інфраструктури. А поблизу знаходиться житловий район, і щонайменше на 5 вулицях десяток будинків постраждав від вибухової хвилі. Повилітали у людей шибки, пошкоджені вікна і пошкоджені балкони. Слід зазначити, що на проспекті Соборному знаходиться ряд будинків, які мають і значну архітектурну цінність. Це конструктивізм середини минулого століття. І ми бачимо, що тут постраждала і така старовинна ліпнина, і постраждала в деяких місцях плитка. Ну, але найбільше важливе, звісно, життя людей і їх помешкання. Їм сьогодні надається і психологічна допомога, і допомагають дійсно відновлюватись. На щастя, немає постраждалих серед людей, ані загиблих, ані поранених. Але давайте послухаємо коментарі запоріжців.
Що я можу казати? Це жах. Третій раз під обстріл, це якийсь, я навіть не можу слово підібрати. Знаєте, от ніч, у мене мама 91 рік. І оце я на неї падаю вже третій раз, закриваю її собою. А потім на нас летить спочатку скло, на нас летять дерев'яшки. Це жах, це просто жах.
Окна відкриті, ну, потріскано. П'ятий этаж, короче. <laughs> Убийцы. Просто я живу там, де нас кожен день стріляють і дрони. Ну, це не воєнні, це люди.
Таким чином запоріжці характеризують ворога, і дійсно якраз цей район обстрілюють дуже часто. Тут часто бувають масовані ракетні атаки російських окупантів. І сьогодні тут протягом дня працювали всі комунальники міста. Також приєдналися рятувальники, рятувальна служба, які надавали допомогу полагодити бодай тимчасовим матеріалом людям вікна і балкони. Давайте послухаємо коментар рятувальника.
Не ми одні, тут багато роботи, тому залучили нас до допомоги населенню. Ну і працюємо.
До вас люди от підходять, особисто звертаються, я бачу. Що ви їм кажете?
Так, це треба піти зареєструвати заявку, і потім вони, ті, хто приймає заявку, відправляють до нужних людей, котрі потім займаються устраненням цих пошкоджень.
Наскільки складні пошкодження? Чи взагалі просто от вирізати і поставити? Чи я бачу, ви даєте якісь розпорядження, як прибирати скло, як що робити правильно?
Ну, так і робимо. Якщо то скло лишилось у фрамузі, воно може випасть, люди ходять знизу, можуть отримати травми, великі травми можуть отримати. І оце проводяться такі роботи для того, щоб попередити травмування населення.
Отже, вже більше 100 заявок прийняли сьогодні працівники міської ради з приводу пошкодженого житла. Ну а як розповіли у військовій адміністрації, ще й досі у нас закритий рух по греблі. Буде проведено обстеження найближчим часом дорожнього полотна, і за ці вихідні будуть зроблені певні висновки. Поки що рухатись всі автівки, і легкові, і вантажівки можуть в інший напрямок, або через острів Хортиця, через Арковий міст, або через нові мости. Наразі в мене все, колеги, передаю слово вам.
Дякуємо. З нами на зв'язку була Єва Миронова із Запоріжжя про наслідки ворожих атак.